Старший солдат Тіщенко Григорій Сергійович народився 26 січня 1985 року. 13 жовтня 22 року загинув в ході ведення бойових дій поблизу міста Соледаром Донецької області. Згідно з указом Президента України номер 323 від 13 травня 2024 року за сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Він на момент початку війни був у Польщі на заробітках. А як почалося, приїхав сюди добровольцем, не глядячи на те, що в нього троє дітей, пішов сразу з вокзалу на воєнкомат вместе зі своїм другом, сусідом. Його ніхто не, ну, його могли не забирати, троє дітей. Він пішов.
І з вами навіть не радився.
Він мені нічого не сказав. Він уже після воєнкомату прийшов додому і сказав: мені повинні позвонити, я піду. Я навіть не знала, що він їде додому, тому що я знала, що він на роботі, і я днем йому не дзвонила. А потім 13, 12 числа ми з ним останній раз балакали, октября 2022. А 13 мені позвонили, сказали, що він 200-й. 22-го року. Ну, тіла не було, його вважали безвісті пропавшим. І я надіялася, що може ж він десь чи в полоні, чи де. Везде подавали всі возможні. Це навіть на аферістів попали. Ну, то таке. Просто його могли не забирати. А він пішов сам. Він знав, що це його, що йому є кого захищати.
Старший солдат Четверик Валерій Єгорович народився 21 березня 1965 року. 24 грудня 22 року загинув внаслідок отриманих поранень у бою в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області. Згідно з указом Президента України номер 323 від 13 травня 2024 року за вірність народу України та самовідданість, проявлену у боях з російськими окупаційними військами, непохитність та нескореність нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
На момент повномасштабного вторгнення він якраз захворів дуже ковідом, я його лікувала. Це було в лютому місяці, а 10 березня він уже сам пішов добровольцем і сказав, хто ж, як не я. Йому було 57 років і назавжди залишилось 57. Він був дуже відважний, люблячий батько, чоловік і дідусь. Так любив свого внучика. Я прийшла з внучиком Богданчиком, називав його Горобчик мій. Пішов захищати Горобчика і під Кліщіївка, під Бахмутом загинув 22-го року.
24 грудня, якраз сьогодні 24 число, я отримую нагороду. Дуже нам його не вистачає, дуже його всі любили. І на роботі його всі любили, і в сім'ї любили, і діти любили його, внучок його любив дуже.
Наскільки важлива ця нагорода для вас?
Ну, це як пам'ять за його заслуги буде внукам, правнукам, дітям, за його мужність, за його відвагу. Він був патріотом своєї вітчизни, він завжди любив Україну. Він за Україну казав, я всіх порву, порву всіх.
Солдат Гончаров Андрій Дмитрович народився 14 липня 1973 року. 24 листопада 2022 року загинув під час бойових дій поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області. Згідно з указу Президента України номер 323 від 13 травня 2024 року за сміливість та героїзм, проявлених у боях з російськими агресорами, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Важко зараз щось говорити, бо для всіх це величезна втрата. В першу чергу для всіх сімей загиблих, бо їх це найбільше стосується, торкається. Андрій був мужнім. Він пішов за всіх нас, за те, щоб ми зараз могли жити в Україні і спати спокійно. Все, що можу додати, назавжди в серці, і герої не вмирають.
Ми однокласники, одногодки, 50 років.
Не дожив до 50, 49 було.
Не даже до 50. Сам пішов. Сам пішов.
Добровольцем.
2 неділі ночував біля військкомату, бо його не брали, бо в нього, ну, по здоров'ю не підходив. А потім забрали за 2 дні. І все, і стало.
Старший солдат Івасенко Володимир Юрійович народився 11 липня 1978 року. 29 вересня 2023 року загинув в результаті бойових дій поблизу населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Згідно з указу Президента України номер 401 від 28 червня 2024 року за мужність та героїзм, проявлений в боях з російськими загарбниками, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Мій синочок завжди був сміливий і добрий. Його дуже усі вважали. Він так любив Україну і людей дуже любив.
Я хочу додати, Володимир, мій друг давній, його застала російська трагедія ще під час Чорнобиля, бо він сам звідти. Приїхали сюди до нас в місто, і скільки я його знаю, він завжди був таким патріотом, він завжди любив наше місто, допомагав, приймав участь в громадських роботах, всяку діяльність вів. Лекції ми читали з ним дітям, на Майдані приймав участь. Після Майдану пішов воювати в АТО. Зато повернувся, важкі в нього там хвороби, але в 22-го знову став до лав. На жаль, втратили ми нашого Вовчика. Ну, хочу сказати, що дуже хороша була людина, справжній чоловік, ніколи ні в що не скаржився, а завжди йшов до останнього.
Шановні присутні, хочу звернутися до вас, нагадати всім, що у нас працює при районній військовій адміністрації відповідний відділ по роботі з ветеранами та сім'ями загиблих. Будь ласка, звертайтеся в будь-який для вас зручний час з любими проблемами. Ми їх всі вирішимо. Дякую.
Шановні рідні та близькі наших героїв, я хочу особисто подякувати вам за те, що ви виховали нас справжніх героїв України. І, будь ласка, не забувайте, в Кременчуцькому РТЦК та СП постійно працює штаб для оформлення виплат загиблим героям. Прибувайте, будь ласка, з вашими нагородами в 20-й кабінет. Старший лейтенант Телятник Любов Петрівна, вона всі питання ваші вирішить. Дякую вам.